Так, ну що, ви запам'ятали, які кольори були у чарівній країні малювання? Давайте разом згадаємо. Там був червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. А ще там був білий, коричневий та сірий. Дітки, подивіться, я вистроїла, вибудувала кольори як веселку. А чи знаєте ви лічилочку про веселку? Давайте я вам розкажу її. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожне слово – це назва кольору. Чапля червоний, осінь оранжевий жде жовтий, завзято зелений, буде блакитний, сани синій, фарбувати фіолетовий. Давайте ще раз я вам розкажу. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Спробуйте з батьками вивчити цю веселочку. Так, давайте подивимось, чи всі кольори є для моїх кульок. Так, червоний, оранжевого нема, жовтий, блакитного теж нема, синій, фіолетового нема, є зелений, ще яка чорна фарба, але чорної в мене тут нема, нам чорна не потрібна. І білий є. Так, не всі кульки я зможу заповнити фарбою, тож для цього нам і знадобиться палітра. Ми будемо вчитися робити нові кольори, змішувати фарби. Так, червона кулька. Аркуш, чарівний пензлик. Так, намочили пензлик, взяли трошки фарби, не дуже багато. І дуже акуратно, щоб не вилізти за контури, я розфарбовую свою кульку. Так, червона кулька в мене є. Наступний колір, який в нас іде у веселці? Оранжевий, але оранжевого в мене немає, тому ми будемо його робити. Для цього нам знадобиться палітра. Я спробую змішати два кольори – червоний та трішки жовтого. І подивлюсь, що в мене вийде. Набираємо червону фарбу. Так, пензлик ми у водичці вимили і набрали трішки жовтої фарби. А тепер дивимось, що в нас виходить.
Який колір? Оранжевий, правильно. Наступний колір який у веселці? Правильно, наступний колір жовтий. Жовта фарба в мене є. Тому я можу розфарбувати жовту кульку. Добре. Наступний колір. Бачите, який? Який? Так. Зелена кулька. Наступний колір який? Блакитний. А в мене є синя фарба. Але ж це не блакитна фарба. Як же зробити блакитну фарбу? Треба додати білу. Синю фарбу. Так. Та білу. Так, дивимось, що виходить? Який колір? Блакитний, правильно. Так, і цим новим кольором ми розфарбовуємо кульку. Наступний колір який у веселці? Синій. Синій колір у нас є. Тому ми просто візьмемо і розфарбуємо кульку. Так, і останній колір у веселці, який фіолетовий. Фіолетового кольору в мене теж нема. А що ж таке фіолетовий колір? Це трішки синього і трішки якого? Червоного, правильно. Так, видно? Ось так на кульці. Фіолетовий. У мене залишилось скільки кульок нерозфарбованих? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три нерозфарбовані кульки. Пам'ятаєте, у країні малювання в нас було ще три додаткові кольори. Сірий, білий та коричневий. Давайте ними і розмалюємо ці кульки. Біла кулька, яка ще в нас? Коричнева та сіра. І знову нам знадобиться палітра. Що ж таке сірий колір? Сірий колір – це трішки білого і зовсім-зовсім трішки чорного.
Так, ось такий колір вийшов. І остання кулька в нас буде коричневого кольору. Коричневий колір, колір осені. Я візьму трішки червоної фарби і трішки якої? Зеленої. Так, виходить коричневий колір. Бачите? І остання кулька в мене коричнева. Ось так, коли ми будемо брати різні кольори та змішувати їх між собою, ми будемо отримувати свої кольори. Дивіться, який гарний малюнок у нас з вами вийшов за допомогою фарб. Тож малюйте з задоволенням, присилайте мені свої роботи. Я буду чекати. До побачення!